День жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару сьогодні у Кривому Розі. Кількість жертв там зросла до дванадцяти. У лікарні від отриманих опіків помер літній чоловік. Усього травмованих тридцять вісім. В лікарнях залишаються одинадцять, з них дев'ять важкі. З місця ворожого удару матеріал Лілії Кочерги.
Вибух був такої сили, що здригнувся увесь район. У сімдесяти житлових будинках та сусідніх будівлях вилетіли вікна, двері, балкони та позривало дахи. За лічені хвилини на місце прибули рятувальники. Всюди стояв їдкий запах гарі. Непритомних людей на руках виносили на двір.
На місці трагедії працювало п'ятдесят три рятувальника, одинадцять одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано дванадцять людей.
Навпроти зруйнованого будинку розгорнули штаб допомоги постраждалим. Через атаки ворога, окрім багатоповерхівок, перепало й кільком об'єктам у різних частинах міста. Мешканці зруйнованих квартир відмовились від розселення, житимуть у друзів та родичів. Найближчими тижнями експерти вирішать, чи придатний цей будинок для проживання. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».